Вітаємо у Fanews. Сьогодні у випуску: Зоря Шахтар. Чого чекати від матчу, в якому може вирішитися доля чемпіонства? Чи здатна Ворскла відібрати очки у Дніпра 1? На ці запитання вам відповідає Йожеф Сабо. ФК Львів припиняє існування. Чи втрата це для українського футболу? Ребров зізнався в любові до Аль-Айна. То чи буде він у збірній? Важлива новина від Олександра Зінченка. Не пропустіть! Підпишіться на YouTube канал FanDay та вподобайте це відео, аби кожен ваш день був файним. Вже у середу стартує новий тур української прем'єр-ліги, від якого може залежати доля чемпіонства. До речі, наш партнер пропонує вигідні коефіцієнти на матчі чемпіонату УПЛ і не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до 4,5 тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Favbet. Зоря у середу прийматиме Шахтар в ключовому матчі в боротьбі за чемпіонство. Їхня зустріч першого кола в листопаді завершилася результативною нічиєю 2-2. Спершу Бондаренко вивів гірників уперед на 13-й хвилині. Перед перервою Кірюханцев зрівняв рахунок. На старті другого тайму тепер вже повела Зоря після голу Булеци. І підсумковий рахунок встановив Бондар на 63-й хвилині. Але цей матч буде новою історією. І щодо фактора перемоги тієї або іншої команди ми запитали у Йожефа Сабо.
Тут решается вопрос, кто будет чемпионом из трех команд, потому что Зарю нельзя списывать. Очень много пишут, говорят о том, что судейские ошибки решают, к сожалению, решают концовку матча. Вот. И это действительно так.
У гірників наразі актуальна серія з 15 матчів чемпіонату без поразок. За цей період вони тричі зіграли в нічию. Луганчани в чудовій формі. Вони перемогли в семи останніх матчах чемпіонату поспіль, ідуть третіми та поступаються команді Йовічевича на 5 очок та Дніпро 1 трьома балами. Чи здатна ця Зоря відібрати очки у Шахтаря, ми запитали у Йожефа Сабо.
Он подобрал очень хороших футболистов, у него, видимо, очень хороший тренировочный процесс, потому что если сравнить с «Шахтером», допустим, то «Шахтер» раньше игроки бежали, были свежие, а потом в тренировочном процессе что-то произошло. Для меня «Шахтер» последние игры, они очень слабые. Просто слабые, потому что они выигрывают там, допустим, там, но как таковой игры я не вижу. Мне «Заря» нравится, как они играют. И <laughs> я думаю, что Ну, тут 50 на 50.
Напередодні цього протистояння Телеграм та Ютуб канали «Тато таке» повідомили, що керманич Зорі Патрік Ван Леувен може замінити Ігоря Йовічевича в Шахтарі вже влітку, адже в донецькому клубі начебто не задоволені роботою хорвата і навпаки вражені тим, що робить нідерландець в луганській команді. Думку щодо цього ми також запитали в Йожефа Сабо.
Я могу сказать только одно, что не нужно, некоторые журналисты, ну, спешат перед батьком у пекла. Еще рано говорить. Спешить говорить о том, что кто-то кого-то заменит, не надо. Ну, может быть, кому-то так хочется. Я думаю, что не нужно пока делать какие-то выводы. Вот, посмотрим, что будет к концу чемпионата.
Однозначно, Шахтарю в матчі проти Зорі не допоможуть Ласіна Траоре та Іван Петряк. Участь Юхима Коноплі та Мар'яна Шведа під питанням. Зате Артем Бондаренко відбув дискваліфікацію та готовий повернутися до стартового складу. У лазареті Зорі вже чималий час перебувають Данченко, Мацапура, Кірюханцев та Чурко. Тож можна сказати, що команда навчилася здобувати результати без них. А от нещодавнє пошкодження панамця Едуардо Гереро, через яке, можливо, він вибув до кінця сезону, може стати для команди Ван Леувена проблемою. Матч «Зоря-Шахтар» стартує в середу, 24 травня о 17 годині в Києві на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського і матиме надважливе значення в боротьбі за чемпіонство. Напишіть в коментарях свій прогноз на цей поєдинок і вподобайте це відео, аби він справдився. Також у середу Дніпро-1 зустрінеться з Ворсклою, сподіваючись на осічку гірників у зустрічі з Зорею. Хоча у першому колі спортклубівці не змогли обіграти полтавців. Команду Кучера вивів уперед Піхальонок на 24-й хвилині, а Василь Кравець на 67-й встановив паритет. Станом на зараз у Дніпра-1 серія з 7 матчів без поразок та лише одна нічия за цей період. А Ворсклі надзвичайно не вистачає стабільності, хоча в двох останніх матчах полтавці перемогли і не пропустили. Ми запитали у Йожефа Сабо, чи вистачить силу Ворскли, аби цього разу поставити підніжку Дніпро-1.
Я думаю, что все ж таки как-то случится так, что и «Шахтер» выиграет, и «Днепр» выиграет, и между собой они в игре будут решать.
Напишіть у коментарях, який буде рахунок у матчі Дніпро-1 Ворскла, враховуючи те, що з турнірної точки зору цей матч, а також зустріч Зорі та Шахтаря можуть стати визначальними з точки зору визначення чемпіона. Ютуб канал Футбол Тайм повідомив, що ФК Львів припиняє своє існування та не гратиме матч заключного туру УПЛ. Кілька днів тому львівська команда втратила шанси на збереження прописки в українській прем'єр-лізі, зазнавши 10-ї поразки поспіль. За інформацією джерела, почесний президент клубу Олексій Боровиков, який приєднався до Львова на початку цього року і прагнув врятувати клуб, залишив посаду та повернувся до США, адже має громадянство цієї країни. Тоді як власник ФК Львів Богдан Копитко припиняє фінансування з 1 червня. Гравці про це були проінформовані та мають якнайшвидше забрати свої речі з бази. Начебто Львів планує провести два домашні поєдинки чемпіонату проти Чорноморця та Інгульця, проте на матч заключного туру проти Колоса в Ковалівку не поїде.
Чи втрата для українського футболу ліквідація футбольного клубу Львів? Ми запитали в Йожефа Сабо.
Львова не станет и Карпат нет. Такой футбольный город, люди добрые, останется без футбола. Оставить опять-таки Львов, который соединится с Карпатами, так же, как в Харькове, потому что сделали две команды, а надо сделать одну команду, чтобы это было, как раньше.
Напередодні наш сайт FanDay взяв ексклюзивне інтерв'ю в екс-головного тренера Львова Олега Дулуба, який, зокрема, розповів, що в сезоні 22-23 років клуб заробив пристойні гроші на трансферах.
Нужно понимать, что осенью мы продали сколько, четырех-пятерых футболистов ведущих все равно, как бы ни было, это Ныч, это Бойко, это до этого Володя Якимец, потом Крушинский ушел и Саша Ющенков, на 5 футболистов. Причем за деньги, которые, ну, для Львова, если брать по количеству продаж, то Львов даже обошел, наверное, и Шахтер, и Киев. По суммам, да, мы уступили, там порядка 800 тысяч мы где-то заработали.
Сергій Ребров висловився про продовження контракту з Аль-Айном. Ребров, попри поразку в матчі відповіді півфіналу Аль-Насру, вивів свою команду до фіналу Кубка Ліги ОАЕ завдяки результативній перемозі в першій грі. А після матчу на питання щодо ймовірного продовження контракту з клубом відповів наступне: «Запевняю вас, що моя любов до клубу Аль-Айн безмежна, а мій контракт все ще дійсний і закінчується через місяць. Після фінального матчу ми приймемо рішення». Хоча 18 травня інсайдер Фабріціо Романо запевняв, що контракт Реброва з УАФ підписано і про це офіційно оголосять невдовзі. Також днями була інформація, що наступником Сергія Реброва в Аль-Айні стане нідерландський тренер Альфред Шредер, який раніше тренував Аякс, Брюгге, Твенте та Говенгайм. Нагадуємо, що на збірну України вже 12 червня чекає товариський матч проти Німеччини, 16 числа поєдинок зі збірною Північної Македонії у відборі на Євро 2024, а ще за 3 дні номінально домашня гра проти Мальти. Напишіть, з яким рахунком завершаться ці матчі. Радісною новиною на своїх сторінках в Інстаграм поділилася футбольна пара Олександра та Влада Зінченки. Вони чекають поповнення в родині. Це буде їхня друга дитина. Вітаємо класну родину! Не забудьте підписатися на YouTube канал FanDay, адже з нами цікаво.